Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про маски для фрідайвінга. Ми обговорювали вже маски і для дайвінга, і для снорклінга. Фрідайвінг якось пройшов мимо. Але сьогодні не пропускаємо. Зазвичай у фрідайвінгу використовуються маски такі невеличкі, класичні, не такі, як для снорклінга, оці повноліцеві з трубками, а звичайна класична маска з невеличким підмасковим простіром. Це обов'язково. Чому невеличкий підмасковий простір? Щоб е- комфортніше нам було, було піддувати маску. Коли ми заглиблюємося, маска починає давити дуже сильно на обличчя. Щоб уникнути цього тиску, ми робимо носом у маску невеличкий видох. Вона становиться на місце і на обличчя вже так не давить. Чим більше об'єм повітря, який вміщається у маску, тим, тим більш треба видувати туди носом повітря. Повітря ми беремо із легенів у випадку з фрідайвінгом, бо фрідайвінг – це занурення е, на затримці дихання. Е, коли ми займаємось дайвінгом, в нас є балон з повітрям за спиною. Ми дихаємо, ми можемо брати будь-яку маску, в нас повітря вистачить. Для фрідайвінга треба багато повітря. Коротше, ви зрозуміли, що я хотів сказати. У нас нема багато повітря в легенях, тому треба обирати маску з невеликим підмасковим простором для того, щоб комфортно було нам її продувати. Огляд, ну, наскільки мені відомо, фрідайверів огляд взагалі не дуже цікавий. Це така цікава філософія в них, але, ну, щось бачити та треба. Тому використовуються зазвичай отакі маски. Фрідайвери полюбляють маски дуже-дуже різних кольорів, тому що, наприклад, для підводного полювання беруть зазвичай там чорні, зелені, коричневі, а фрідайвери можуть собі дозволити і ярко-сині, і ось такі червоні. І ось, наприклад, білий, білий колір фрідайвери дівчатка дуже-дуже полюбляють. Бачите, маленька масочка, невеликий огляд і, що найголовніше, невеличкий підмасковий простір. Це можуть бути два скла, або, як у випадку з маскою від компанії Scuba Pro Steel Pro, це одне скло. Ми не бачимо оцієї перемички поміж очима, і тому якось трошки-трошки більший огляд здається.
Трошки підтягнемо. У будь-якому випадку маска повинна комфортно сидіти на обличчі. І якщо, наприклад, такі маленькі маски в вашому, на вашому обличчі сидять некомфортно, давлять переносицю або в лоб, або по скронях давлять, то, на мій погляд, краще беріть маску з більшим підмасковим простором, але щоб вона комфортно сиділа. Тому що маска – це найголовніший елемент спорядження як для дайвера, так і для фрідайвера. На цьому все. Кому цікаво більше, всіх чекаємо вас у нашому магазині Batiskaf. І підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відосики. Все, слава Україні, слава героям, до побачення!